ВідНОВА:UA – програма по залученню молодих людей до відновлення України. І протягом цього тижня ми в Ріпках. І відбудовуємо і розширюємо молодіжний простір для молодих людей з самими молодими людьми. Навчаємося, волонтеримо, гуртуємося та створюємо спільноти молодих людей, які точно будуть відбудовувати Україну.
Я сама приїхала е, з Донеччини, з тимчасово окупованого Маріуполя, і я дуже е, чудово розумію важливість і актуальність поновлення таких молодіжних просторів, е, щоб розширити можливості для молоді, щоб дати їм краще розвиватися, відновлювати такі молодіжні простори в маленьких населених пунктах, в містах України, щоб відновлювати взагалом Україну, давати розвиток молодіжної політики, молоді. Це дуже важливо і актуально, і коли, як не зараз.
Ріпки дуже вдячні за те, що нас відібрали на таку гарну проєкт, як «ВідНОВА». Силами молодих людей ми розширили наш молодіжний простір, прийняли гостей з всієї України. Це для нас дуже гарна можливість показати свою громаду, прорекламувати її на всю Україну та запрошувати нових гостей.
Я щиро рекомендую долучатись до подібних ініціатив, реєструватись на такі проекти, бо віднова – це не тільки про розбудову, це про спілкування, про єдність, про можливість дивитися на нашу країну та культуру регіонів.